Друзі, сьогодні вам на прикладі цих двох ножів спробую показати різницю у геометрії. Обидва ножі виготовляються українськими виробниками, і їхня ніша — це так звані тактичні ножі або ножі для військових. Що важливо, окрім того, що вони зараз заточені і чудово ріжуть папірець, треба розуміти, що в житті вони будуть різати далеко не папірець. І якщо це мова йде про деревину, кілки, наприклад, батонінг, якщо йде мова про продукти, то геометрія і висота спусків буде дуже сильно вирішувати, адже лезо, воно досить легко може заходити в матеріал, але далі сама геометрія не дозволить проникати, тобто ніж може просто розколювати, скажімо, продукт, якщо мова йде там про картоплю умовно, але вона ніяк не зможе розколоти там деревину і так далі, тому що мова не йде про сокиру і якийсь удар. Тому ніж повинен різати. І якщо ми візьмемо з цього ножа, подивимося його товщину у обусі 6,2 мм. Якщо ми подивимося товщину зведення, то ми отримаємо 1,2 ближче до кінчика, 1,2 ближче до п'яти клинка, 1,3. І висота спусків, ну, біля 17 мм. Якщо ми беремо цей ніж, в нього значно тонший обух, 3,7, висота спусків 20 мм і товщина зведення приблизно 0,7, 0,5, 0,5, 0,6, 0,7, 0,8. Отже, кілька висновків. Якщо ножі загострити однаково, вони будуть входити в матеріал однаково, але розрізати будуть його по-різному. Тому ось цей ніж, бренд я заклеїв, я не хочу займатися якоюсь антирекламою і щось пояснювати, скажімо, фанам чи любителям ось такого виробника ножів чи такого. Я хочу просто пояснити і проілюструвати, що є геометрія, яка більше розрахована на те, щоб ніж робив колючу роботу, у нього є гарда. Ось, і він виконує скоріше дійсно роль зброї. Причому з таким товстелезним обухом, з такою вагою, Це скоріше як шанцевий інструмент, типу лопатки, сокирки, мачете. Тобто він виконує функцію ножа, але це якби вторинна для нього ця функція. Якщо ж бійцю потрібен в першу чергу ніж, то треба так, щоб в першу чергу він різав, далі колов і далі там вже розколював якісь там, підважував там люки танків і так далі. Тому, звісно, вибирати кожному своє, і кожен інструмент він проєктувався і виготовлявся з якоюсь певною задумкою, з якимись своїми сильними і слабкими сторонами, з якимись компромісами. Але я тут хотів показати лише одне, що якщо загострити ножі, вони будуть різати усі. Добре зроблені, погано зроблені, з якісною термічкою, без якісної термічки, це не має значення, ніж буде різати. А от як саме він буде різати, як саме він буде себе проявляти у реальній роботі, це вже залежить від багатьох обставин. І в даному випадку мова йде скоріше всього, що цей ніж має таку більше на колючу роботу орієнтований і на такий hard use там, по монтажу, можливо, там по підважуванню чогось, можливо, там розколюванню, розщеплюванню, батонінгу. Ось, що видно, в принципі, по ножі, тому що, ну, видно, що на обусі йому вже довелося таку роботу робити. Якщо ж все-таки його основна функція різ, а все решту теж можливо, але це вже робиться, скажімо так, як другорядне, то, мабуть, треба вибирати ножі трошки з іншою геометрією, де в ножі будуть в першу чергу властивості ножа, і далі вже все решту.